Hello guys, I'm KOIS_MAIS, і сьогодні ми пограємо у Nightmare Mode. Як же я довго чекав, щоб це оновлення вийшло на цьому сайті. Да, я, хто не знав, я граю в онлайн-версію цієї гри. Тому що, якщо я скачаю нормальну версію, то вона в мене вилетить. Да. Так. Глазики. Ага, ви знаєте, як працювати. Ну да. Я знаю, як працювати. Уже. Так, приходьте. Ух, їб... А з вами все нормально? Що? Які тут персонажі, господи. Нічого собі до нас багато має прийти. Ну, я бачив відео по цій грі, але такого я ще не бачив. І ви, напевно, теж. Що в тебе? Пф, в нього чисто як в те- тираноза... якогось тиранозавра Рекса, чи в кого там, блін. Ну, теж маленькі ручки. Это страшно. Це реально страшно. Так що ді ді ді, печатка є. Печатка є. Так, тут є. Фо, два, що-то там два. Так, стоп. Тут є якийсь слоняра. Окей. Апарта габла зо аму. Ага, так, big smile. Big нос. А нос у нього такий? Нос у нього такий. Хм. Зотхи омок. Зотх омок. Омок. Oh my God. Oh my God. Так, ну вроде тут все норм. Так, сорок п'ять, шістдесят три, двадцять п'ять. сорок п'ять, шістдесят три, двадцять п'ять. шістдесят три, вісімдесят дев'ять, сорок сім. шістдесят три, вісімдесят дев'ять, сорок сім. Ага, ну окей. А ну, може, треба порахувати. Так, що ж, так, ти є в сьогоднішньому списку? Да. Угу. Так, до якого в тебе ось це? Ось цього. Да. Мене ці очі лякають. А, до речі, тут є ще така штука, вроді для тріпофобів. Ну, вроді це ті, хто бояться от великого скопління дирок. Ну, я такого не боюсь. Я боюсь тільки, що з них черв'як вилізе. Якийсь огромний такий. Ну, а так самих дирок я не боюсь. Е, тьфу, я не боюсь, блін. Я не боюсь. Так, ще є. Так, ладно, що ти тут? Очі завжди закриті. Як він через них бачить, це велике питання. Зубки от такі от.
Брови. Брові ось такі. А ну, скільки в нього ось таких? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, стоп. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я заплутався. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Окей, шість ось таких штук. Угу. Так, що у нас тут написано? Little has... Чего? Pointy hat. Я нічого не зрозумів. Ладно, тоді давайте наберемо сім, три, три, два. сім, три, три, два. От якщо ніхто не відповість, значить це правильний. Має бути, по ідеї. Окей, ніхто не відповів. Значить, це і правильний. Раз, два, три. Чого? <laughs> Одна і та ж сама людина. Ну, господі, ну хоч би постаралися її через скількись там часу додали, але ж зразу ж. Так, дзвоним в ді ді ді. Skip. Угу. Отут ще може бути такий клоун. От який може там цього ді ді дішника. Він мені нагадує якогось челіка з бі ті ес, чесне слово. Ну, тому що, ну, чи, чиста вроді шкіра і прическа схожа на бі ті ес якісь. Ок. Хто, хто, блін? Ага, вампір. ді ді ді. Правильно. ді ді ді. Правильно. По два, що-то там чотири. А, і ще він, походу, женатий, чи що? Чи це його сестра, стоп. Коротше, це ще якийсь, господі, що це таке?
Глазики. Брови правильні, вроде. Long nose. Типу пірсинг в носу, я так зрозумів. Є. Пірсинг в носу имеется. Таке теж. В сьогоднішньому листі имеется. <laughs> Ладно. Йок, стхор. Ну, вроде все норм. Так, щ- так, ні, треба ще позвонити, напевно, на цей номер. тринадцять сорок шість. Так, ладно. тринадцять. Де тут? сорок шість. От якщо вона візьме трубку і скаже, що Hello, I speaking. Йок is not at home. Ага, його немає вдома, я так зрозумів. Ще не вдома він. Хм. Ну, проходь. Вампіруга. Раз, два, три, шість. Щоб ви розуміли, я другий раз граю всю гру. І мене за м, ці два за ці ну, на записі, от я граю перший раз. І мене ще не вбили. Досягнення получено. Оркус. О, Уіркус. Так, до речі, я проігрував із-за цього, блін. Тому що в нього були неправильні шрами. А де entry request, сука? Оте, оте, та, оте. Ага, він е, ще з якоюсь ось цією. Ага, так, шрами в нього які? Два ось таких на очі. Ага, так, по шрамам підходить. Тому що в мене один раз було таке, що піш... по, по шрамам не підходив. А ну, може, треба порахувати, скільки зубів. А, ладно. I D number шістдесят три двадцять п'ять двадцять п'ять. шістдесят три. Фух, мені показало, що тут D D неправильно. шістдесят три, двадцять п'ять, двадцять п'ять, дев'яносто вісім, сорок дев'ять, шістдесят чотири. дев'яносто вісім, сорок дев'ять, шістдесят чотири. Так, тут реально сорок дев'ять. Окей, ді D D перевірили. Пер... Так, ну вроде все норм. Так, дві ось таких ноздрі. Dark шкіра, ну, темна шкіра. Тут трошки кісточки. А ну. Так, що в- Колек... А, він колекціонує скіни. Якісь, якісь скіни.
Так, в сьогоднішньому є. Ну. Так. Діспатер. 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 Ну, його ще через ось туди ліст можна перевіряти. А стоп. А, не то. Ага, до шістдесят сьомого. Оце воно виходить. Хм. Ну, проходь. Раз, два, три. Шість! Мене не грохнули. Так, ді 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 перевіряємо. ді ді ді, все правильно. Так, ось це от. Поверх. Він живе з ось цим от. двадцять три, п'ятдесят три, двадцять п'ять. двадцять три, п'ятдесят три, двадцять п'ять. дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість. дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість. Я заплутався. дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять. Ну, вроде все правильно. Так, ти є в сьогоднішньому листі? Є. Exile, Exile. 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 Так. Лінатхро. Лінатхро. Лі... Ланітхро. Ланітхро. Угу. Чотири на ось цих. Чотири на ось цих. І ще п'ятнадцять ось таких. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, проходь. Ну, от тут треба от прям такі малюсінькі деталі помічати. Один, два. Опана, очівка! Шість! А ну, я навіть перейду по цій силці. Куди мене перекине, куди мене перекине. І ти, ну, коротше, не довіряй. Так, стоп! Це вони зробили отдельний сайт для очівки? Окей. Розробник, розробник зробив отдельний сайт для очівки. А, типу, не довіряй ді ді ді. Слухайте, це цікаво. Слухайте, де, де гра? Де гра? А, от, тут. Тут, тут гра, тут гра. Continue. Шість! Очівка! Є.
А хтось приходити буде? Ти щас серйозно? А ну, ладно, давайте я хоча б подивлюсь, що в нього відрізняється. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. А, давайте подивимося, що в нього відрізняється. А ну, ось це от. Я хочу просто подивитися, що в нього відрізняється. І все. <laughs> Може, дідідішка? Ладно, ми і так знаємо, що це якийсь дебіл. Ну, отак от. Бла-бла-бла. Ага, да, спасибо. Спасибки, що знищили його. You can continue, що там, короче. Здравствуйте. Що в неї з очима, господи? Зомбар якийсь. Так, ді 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 перевіряємо. ді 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 перевірено. Ісхтар. Ісх... Іштар. Іштар, вроде. Чи Іхтар. Чи, чи, чи як? Ісхтар. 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 Окей. Ерескігал. Ере... Ерескігал. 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 Так, тут підходить дідідішка. Підходить. По три, що то там два. Сюди. Ага, вона живе одна. Long nose. А ну, ніс перевіряємо. Ні. До речі, я помітив те, що ось цей кошмарний режим, який вроді. А цей режим уже вроді навіть в Грені є. Ну, типу, там замість, от що все стає таким кровавим в Грені, і там замість капканів якісь штуки непонятні. От я грав в кошмарний режим в Грені, до речі. Але не на запись. Ішхар Ерескіга. Ага, так, ладно. К, К, У, С, Хто? Кірлі Хейр. Ну, ось ця, до речі, мені нагадує ось ту от. Ну, я так зрозумів, тут персонажі схожі, ну, тому що це ж кошмар, типу, а в снах ми можемо бачити тільки лиця, які ми знаємо. Ну і, можливо, наш мозок тут міняє, типу, як. Коротше.
дев'яносто чотири, п'ятдесят два, шістдесят дев'ять, вісімдесят п'ять. Фух! Як я це виговорив? дев'яносто чотири, п'ятдесят два, шістдесят дев'ять. дев'яносто чотири, п'ятдесят два, шістдесят дев'ять. вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто шість. вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто шість. Угу. Так. Що у нас тут? У сьогоднішньому листі це є. Ну і давайте вже позвонимо. чотири, один, два, два. чотири, один, два, два. Якщо ніхто не візьме трубки, то значить це правильно. Ну, бо вона одна живе. Окей. Ти, значить, правильно маєш бути, по ідеї. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість! Нас ще не грохнули. Досягнення. <laughs> Нове досягнення. Нас ще не грохнули. А де айдішечка наша? Вот. Лілітх. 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 Ліліту Ліліт. Ліліту Ліліт. Ліліту Ліліт. Ліліту Ліліт. Ліліту Ліліт, господи. Ліліту Ліліт. Ліліту Ліліт. Ліліту Ліліт. Праве. Тут дві замість трьох полосок. Доппельгангер. Тут дві полоски замість трьох, алло. Ага. Мій, мій зоркий зір нікого не пропустить. Давайте її там. Решта. Дві полоски було замість трьох. Я навіть, до речі, ще жодного сусіда не знищив. Теж досягнення якесь. Ти у нас правильно? А ось це би, а ось це би і схоже і не зрозуміє. Ну. Так, стоп. А в неї гострий ніс має бути. Ти кого хочеш обманути, засранка? В неї гостріший ніс має бути. Ти кого обманути хочеш? В неї гостріший ніс має бути. Якщо я реально я зараз. От це.
Найгостріше ніс має бути. Так, що там прищ не з'явився ніякий? Зараз прищ з'явиться, напевно. А, знаєш, гостріший ніс має бути. Я не понял. А я не понял. Привіт, людина. Так, де твоя ай ді? Чого ви постійно ай ді забуваєте, господі? Проверяємо ді ді ді. Отак от. Отак от. Ну, з ді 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 все норм. Окей. Сьогоднішній список є. Тут треба такі малюсінькі деталі помічати. Ну, в, то, в тебе один, два, три, чотири. Так, стіп. А на якому ти живеш? На ось цьому. Вибачте. сорок п'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. сорок п'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. шістдесят три, двадцять три, шістдесят вісім. шістдесят три, двадцять три, два, шістдесят вісім. Тут шістдесят вісім було. шістдесят вісім. Окей. Окей, let's go. Так, в сьогоднішньому листі є. Так, що тут можна помітити? Та хто мені там пише? Так, ладно. В нього один та т т у тату, тату, тату. Одне тату. Ну да, вроді одне тату. Хас С три. Що? Ладно. Big Ears. Е, Big. Що? Це вроді. Я. Що це? Я не знаю. Ну це вроді то лі очі, чи ні? Чи, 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 я заплутався. Чи вуха, чи що? Окуліст. Окултіст. Окултіст? Окултіст. Оку, окуліст, блін. Окултіст. Ауті, ну, чи ауті. Ладно. Кіркле. Хто? The second foot. Ага, в нього один, два, три, чотири, п'ять має бути таких. А тут ще одне не показується, я так зрозумів. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, а тут. А тут теж не показує. Ладно, тут. Тут теж не показує, господи. один, два, три, чотири. Та воно скрізь не може показати. Чого він, чого він в екран не вміщається там постійно на фото? Ага, так, татушка, татушка, яка в тебе? От така. Ну, проходь. Ой, що це за прищ, господи?
Прищ, залізь обратно. Чи що? Ми його пропускали? Чи ми його не пропускали, стік? Дивимося дідідішки. З дідідішками все правильно. Окей. Зотх, зотх. Зотх, омок. Омок. Oh my God. Ладно. сорок п'ять, шістдесят три, двадцять п'ять. Що там було, я вже забув. сорок п'ять, шістдесят три, двадцять п'ять. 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 шістдесят три... Так, ладно. шістдесят три, вісімдесят дев'ять, сорок сім. шістдесят три, вісімдесят дев'ять, сорок сім. Ага. Так, в нього скільки от таких от? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хм, давайте ще позвонимо. сім, три, три, два. Я вже забув номер. сім, три, три, два вроде. Hello, Зотх speaking. I'm not expect... Зотх? Зотх. Зотх взяв трубку. Ясно? Відправляйся ти поки що в стар... А, стоп, я, я ді... Ну, пак. Ді-ді-ді, визиваємо. Так, стоп, я тільки зараз помітив, що... Так, стоп, у нього що там руки встряли? У нього що там руки встряли? Ти прищ. Ні, це схоже, будто би от ми грохнули якогось сусіда і його душа... Клоуняра з тої... Клоуняра з тої гри? Я не хочу грати. Спасибки не надо. Ой, ну і що, е, да. Що ти мені зробиш, бля, вообще? Че? А він вроді дідішнику може бошку знести. Так. Він вроді дідішнику може бошку знести. Є... Б... А... Протокол, що ти там, бла-бла-бла.
Let's play. Клен, табле. Так, стоп. Я. Я. Я дебі. Окей, ладно. Skip. А, типу, яка карта більша? Він поклав вісім, я можу покласти. Давайте покладемо клоун. Клоуняра. Хе-хе. Так, кого покладемо на цей раз? два, два. п'ятдесят два. Так, ми можемо покласти G. Він сім. Next round. А, він... Що я покладу? Я покладу ось це. Я не розбираюсь в картах, тому я покладу К. Він постійно ставить вище. Три ось таких. Він, він зараз мене все. Тобто я проходив цю гру заради цього. Заради цього просто. Це піз... Ой, вибачте. Nightmare Wins. Це типу, що я виграв режим, чи режим виграв мене? Походу, режим виграв мене. Знаєте. Так, ладно, давайте. Details. Нуль. А знаєте чому? Тому що нас грохнув сраний клоун, якого мені самому вже хочеться грохнути. Ну, зрозуміло, в принципі, бажання. Ну, рекорд. Які в мене рекорди є? Ніякі. Ладно, ладно. Є ось такий от ранг. Ага, самий вищий є. Ага, ага. У мене є тепер ось ця от очівка, ось ця от очівка, ось ця, ось ця, ось ця, ось ця. Плюс одна очівочка. Ну. Блін, ти, жалко, що за клоуна ось цього очівку не дають. Хоча мені. Хоча. Ні, ну якщо б це був якийсь рідкий персонаж, то скоріш за все за нього б очівку давали. Ну тому що я вже в якихось ютуберів бачив от це, цього клоуна. От українських. Він їм там попадався. Ладно, думаю, на цьому можна закінчити. Пока!